А зараз доєднуємо до нашої розмови Андрія Сергана, вже не з Києва, навпаки, з лінії фронту, а це аеророзвідник 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. І поговоримо з паном Андрієм про ситуацію в Авдіївці, якщо я не помиляюсь. Правильно, пане Андрію? Вітаю вас.
Навзаєм, доброго здоров'я.
Що там зараз відбувається? Розкажіть нам ситуацію, будь ласка.
Ситуація стабільно контрольована. Надіюсь, у них скоро закінчиться і техніка, і люди. Хлопці наші стоять, обороняються і, в принципі, доволі інтенсивно знищують їхній наступ.
Ну от сьогодні фактично нам керівник міської військової адміністрації в ефірі марафону заявив, що ця ніч вперше після початку цього масштабного загострення в районі Авдіївці пройшла відносно спокійно. Як вважаєте, чому саме так сталося?
Можливо, накопичують сили, можливо, зробили паузу, перерив для того, щоб придумати щось новеньке. Але в той же час повірити в те, що вони здалися і пішли назад до себе в Московщину, то ні. Такого немає. Тобто надіємося, що наступні штурми так само успішно будуть відбиті і максимально перемелимо їхню техніку і особовий склад.
Ну тобто ви теж підтверджуєте, що інтенсивність трохи спала напередодні?
Воно йде хвилями постійно. Тобто це найбільша хвиля за цей рік, але в той же час, ну, ці процеси не зупиняються. Вони постійно штурмують, постійно намагаються знайти слабкі місця в нашій лінії оборони, намагаються прорватися, але в той же час, наприклад, 59-та бригада вже за цей рік пройшла 4 чи 5 кілометрів вперед і потрошку рухається, і потрошку, ну, рухаємося ближче до Донецька.
Андрію, що саме, от я хочу вас як аеророзвідника запитати, що саме розвідка показує? Продовжують вони накопичувати техніку, тобто готуються до наступних штурмів, правильно?
Якщо вони не накопичують техніку, то вони накопичують десь за кілометрів 40, і це вже не наша зона відповідальності, це більш старші брати наші бачать це і на більших літаках, чи на спутникових знімках. Тому що 40 кілометрів, там 20 кілометрів ми достаємо і знищуємо те, що достаємо.
І ще хотів запитати, хто саме з російських підрозділів намагається штурмувати Авдіївку, які саме армії, зброї, підрозділи і так далі?
Там іде мікс, і нам байдуже, всі, хто взяли зброю, йдуть по нашій землі в наш бік, вони для нас вороги. А як вони називаються, Сомалі там, чи ДНР, ЛНР, чи росіяни, нам байдуже, чи кадировці, всіх перемелимо і перетворимо в труху.
Дякуємо дуже. Це був Андрій Серган, аеророзвідник 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.